Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх реаліях її існування. І сьогодні я хотіла оглянути якесь інтерв'ю, замість того, щоб постійно говорити про психологічну теорію. І ми сьогодні поговоримо про нове інтерв'ю Маші Єфросиніної з Євгеном Яновичем. Так, можливо, це не найяскравіший з огляду на типологію, наприклад, Ненсі МакВільямс персонаж, або просто людина, бо Янович не має особливого якогось такого амплуа, він плюс-мінус такий, який він є, на мою суб'єктивну думку. Він невротичного реєстру, але, як люблять, такий був штамп, якийсь період, всі вважали себе невротиками, нема такої акцентуації особистості. Є форма нашого функціонування. І, умовно, Маша Єфросиніна теж є невротиком, на мою думку. Але саме акцентуації у них з Яновичем, наприклад, різні. І якщо Маша Єфросиніна, як ми вже визначали, є провідним радикалом, буде нарцисичний, то у Яновича це буде гістріонний. Він такий істероїдний хлопець, актор, ведучий, який старається отримати цю похвалу. І Маша не дозагальнює. В цьому інтерв'ю вона постійно каже: ти як я, ми однакові, ти мене так добре розумієш, слухаю тебе, бачу себе, комплекс відмінника. На цьому каналі я так собі подумала, поки це слухала, мабуть, комплекс відмінника і різні оці всі комплекси, вони будуть, ну, може, не табуйовані, але якось так вони дуже роблять примітивним контекст, в якому ми з вами вже перебуваємо. Тому що ми говоримо про цікаві книги, справжню таку глибоку психологію, яку я вивчаю. Ми цікавимося чимось більшим, тому не завжди зрозуміло. І часто в коментарях є питання, що як ви можете казати про там межових матерів, коли от є знайома, вона межова, і вона непогана людина. Не означає, що межова людина буде такою матір'ю, як я описувала в попередніх патологічних історіях. Тобто, але ця патологія зустрічається часто, тому дуже багато людей відгукнулося зі словами, що вони саме в таких умовах прожили або мали когось в своєму оточенні подібного, або зустрічали жертву. Тому так і тут ми не говоримо про Якісь такі а, кліше журналу е, Ліза, Космополітен або ще якого-небудь з нашого минулого, а, оці всі комплекси відмінників – це про, що, про все і ні про що одночасно. Тобто комплекс відмінниці у Маші Єфросиніної і у Євгена Яновича був би різний, якщо ви вважаєте, що таке взагалі існує. Тому що те, що вони описують, до комплексу відмінника немає стосунку, або у комплексу відмінника немає визначення, яке б щось регулювало. Тому я проти цього визначення, і ми говоримо про більш глобальні поняття, як акцентуація. І, власне, сьогодні про цю от гістріонну акцентуацію у чоловіка ми говоримо. Тому що чим відрізняється нарцис від гістріонної людини, це, в першу чергу, добротою, тому що Євген Янович, якби це не повторювали мільйон разів в цьому інтерв'ю в іншому, хороший хлопець, і він дуже переживає, щоб не бути поганим. І це пояснює його дитинство, його родина. Тому що перша неочікувана і цікава складова – це те, що він друга дитина після першої померлої. Це складна ситуація, і це велика відповідальність, яка покладається на цю другу дитину. А сьогодні ми не будемо розбирати цей феномен, але він зустріч... Вже я колись про нього говорила, не пам'ятаю в якому інтерв'ю, і ще ми про це колись поговоримо, тому що, ну, бувають різні наслідки цього. Але в будь-якому разі один з основних наслідків – це великий фокус уваги, який сконцентрований на цій дитині, яка народилась ніби як замість попередньої, або яка загоює цю рану в душах своїх батьків. І від нього було постійно дуже багато очікувань. Він мав бути за двох нібито унікальним, суперрозумним, і все з одного боку його контролювали, а з іншого боку на нього вже покладали дуже велику відповідальність, тобто його просили в п'ятирічному, шестирічному віці не прочитати на бікборді фразу, а вирахувати, чи не обдурює продавщиця маму на базарі. Тобто це, це відповідальність, і це складна, така нерелевантна ем, одиниця вимірювання хорошості дитини. Плюс він там добре вчився, в хорошій школі, супермолодець, вступив в ка пе і. Знову таки, чому він тут зміг бути типу поганим і погано вчитись? Тому що він став КВНщиком і отримав іншу реалізацію, яка, видно, батькам не менше подобалась, ніж його гарні оцінки.
І це перший момент, який мені не сподобався в цьому інтерв'ю, коли Маша і Євген починають обговорювати сучасних підлітків, які питають у Євгена, як сказати мамі, що я хочу бути актором і не хочу нічого вчити. Євген каже, я не знаю, як достукатись до батьків, як, дя... як мої батьки оце мене підтримали, це от тільки у мене а, мені пощастило, але в чому нюанс? Євген вивчився добре в школі, вступив в ка пе і і його закінчив. Бог знає, на якій там спеціальності, бо його переводили, щоб не виганяти, але він його закінчив. І у Євгена був завжди другий е, шлях відходу умовного. Тобто це не момент, коли ви не закінчили школу, потім або не закінчили університет, і це тягнеться за вас, за вами таким тягарем, про який ви боїтеся говорити, і вам незручно, що ось я вчився, і, ми, і ви постійно виправдовуєте, що то освіта погана, і це от марна була втрата часу, і тому я кинула, а кар'єра, ще там щось. Одна справа, коли ваша кар'єра складається, інша справа, коли вона не складається. І недостатньо просто віри в себе. Євген витрачав на це дуже багато часу, і він втратив можливість там отримати, наприклад, класну спеціалізацію в ай ті, чи де він там вчився, але він постійно витрачав час на репетиції для того, щоб бути ідеальним на сцені, щоб всім сподобатися. І коли Маша зараз каже про те, що ось це відповідальність людини, то не кожна дитина в шістнадцять років знає, що буде через десять років, через двадцять і так далі. І може приймати рішення кинути школу, там, зовсім ніде не вчитися і так далі, вірити в свій талант. Хто сказав, що якщо дитина замість того, щоб отримати, наприклад, освіту в ка пе і, а паралельно вчитись на якихось крутих акторських курсах, отримає менше, ніж дитина, яка піде зразу, там, не знаю, в циркове училище, яке вона згадує. Тобто, де гарантії, що циркове училище дасть суперосвіту і зробить актором, наприклад. Або якщо ви там не будете вчитись, ви ним не станете. І коли вона каже, що її донька зараз там просить допомогу, а вона їй не допомагає, то ну, мені здається, що а, вони говорять трошки про різні речі, коли твоя дитина вже вчиться за кордоном десь і просить допомогу в якихось там, не знаю, які у неї там питання, нескладений предмет чи ще, ще там щось. Тобто я сумніваюся, що Машина донька працює в Макдональдсі і ніде не вчиться, бо хоче стати актрисою в Голлівуді. Є у мене підозра, що так не відбувається у двох розумних батьків з вищою освітою і дуже амбітними.
Тобто тому це трохи притягнуто за вуха і трохи грає на оцей тренд, коли е, діти кажуть, ми ніде не будемо вчитись, і не закінчують навіть школу. А це дуже популярна історія, і популярна історія красивої картинки. Я виграю в лотерею і стану мільйонером. Або заведу TikTok і розбагатію, заведу YouTube, і він мені буде приносити неймовірну кількість грошей. Де гарантія, і навіть якщо так і станеться, то чи буде цей виграний мільйон годувати вас все життя? І чи не втратите ви час? Тому краще бути впевненій в парадигмі, з якої ви приймаєте рішення переводитися з однієї спеціальності на іншу, наприклад, як зробив Євген, не кидаючи університет. Тому що є варіативність в рамках певних сценаріїв. Це може заглибились, може якось про це поговоримо, але оцей от максималізм підживлювати в підлітках, які ще дуже довго їхня лобна частина буде розвиватися, і вони не розуміють, що у всього є наслідки. Це, знаєте, інфантильність дорослих, які вважають, що дитина знає все. Нагадую, лобна доля розвивається років там, щось до двадцяти п'яти чи до тридцяти. Діти думають, що ні в чого нема наслідків. Дуже важко планувати. Просто є діти такі, як Євген, які все прораховують і дуже переживають, тому що вони хочуть бути для всіх бути хорошими. І це дуже складно. Це означає, що Євген не реалізує свою агресію. Вона у нього приглушена, тому він спалахує від дрібниць. І він говорить, що він, там, не знаю, його щось може дрібниця зачепити, і він вибухне. Але при цьому він може терпіти багато інших речей. І з одного боку він каже, там, дівчина не має запізнюватися, з іншого боку він там кожні п'ять хвилин контролював, щось писав і переживав раніше в попередніх стосунках. Тобто це складна історія, це не означає, що Євген тиран або ще там щось, це означає, що Євген має багато переживань і комплексів, тому що він має відповідати постійно якимось стандартам. І зараз він говорить про те, що він би хотів собі знайти дівчину, яка, наприклад, суперпрофесіонал в якійсь галузі і буде для нього цікавою, і ніби як його розвивати. Тобто, з одного боку, це людина, яка вас розвиває, з іншого боку, це людина, до якої ви не дотягуєтесь. І, можливо, це буде знову такий от ем, чимось незадоволений орієнтир, як батьки Євгена, які завжди переживають, і вони не професіонали в його сфері для того, щоб йому, наприклад, пропонувати свої варіанти вирішення, хоча навіть їхнє шоу раніше називалось «Мама хохотала», і вони, і він каже, що це про те, що їхні жарти мали подобатись навіть мамам. І це дуже великий виклик, і це такий Трошки викривлений орієнтир, тому що це недозволення собі не відповідати вимогам батьків, але коли батьки не є орієнтиром і якби незгода з батьками, це не означає конфлікт. Це не означає, що ви вороги, що ви погана дитина, якщо ви не відповідаєте їхнім очікуванням. Але у Євгена оце от бажання бути завжди хорошим. І оця сепарація, вона починається тоді, коли, на жаль, ви роз'єднуєтесь і ви стаєте, можливо, на якийсь час поганим для своїх батьків, а Євген не може цього пережити. І, можливо, тому він кинув терапію, і психолог йому сказала, ви в, живете в варіанті своєї норми в умовах війни і розладу з Спартаком Суботою, то я думаю, це психолог йому сказала, тому що вони вперлися в батьків, і вона, можливо, розуміла, що Євген не буде цим займатися, і він не готовий протистояти батькам, чинити якийсь супротив і взагалі роз... діставати цю агресію і свої претензії до тих батьків. Можливо, це колись в майбутньому станеться, коли у нього почнуться якісь проблеми і він не буде справлятися. Тому що, звичайно, в мирний час, спокійний, чудовий, терапія може стати на паузу або закінчитись в той момент, коли людина може самостійно справлятися, життя збалансоване, і вона справляється з усіма аспектами. Тобто, більш-менш людина може себе психологічно обслуговувати, тобто і не сипатися. Але коли ви через день вирішуєте все, кидаю все, закриваю своє шоу, це, ну, це такий симптом специфічний. Але агресія, вона ховається з самих початків. І, на жаль, це може, звичайно, зашкодити його стосункам з батьками в майбутньому. Точніше, їх переформатувати. Вони мають пережити цю турбулентність, а він її дуже боїться, тому що як батьки вважали крихким його, так він тепер вважає крихким батьків і всіх своїх близьких. Цікавий момент, коли Маша дивується, що його шоу не коштує мільйони, тому що нарцисична Маша, вона вважає, що все коштує тисячі мільйони і всі зациклені на своїх речах. Тобто, все ж таки, вони говорять ніби про одні речі, але з різних аспектів. Вона каже, в тебе там басейн. А насправді це так, це коштує грошей, але не таких критичних. А Маша звикла, що, як він наводив приклад, що може бути там швидко і там неякісно, дорого, якісно, тобто у нього ці от, цей вибір постійний.
Що, що робити, то для Маші буває тільки дорого і якісно, тому, мабуть, вона переплачує за своє шоу, але це її вибір. Бо вона каже, у тебе стільки людей. Можливо, ті люди, вони мають якусь таку дозовану оплату, кожен на своєму місці. Але для цього треба досвід, для цього треба цим керувати і спокійніше до себе ставитися. Тому що Євген ставиться з одного боку, він дуже переживає, хоче всім подобатися, з іншого боку, все ж таки він може імпровізувати, він цікаво жартує, Маша не вірить, що це може бути, що це все не заготовки. Бо у Маші заготовлена кожна реакція. Кожен оце от випучені очі, дивний, дивні якісь такі гіперболізовані реакції, вони напрацьовані. Тобто тому воно так фальшиво виглядає. Я хотіла оглянути її а, інтерв'ю в спілці, бо я якось от минулого разу, коли їхала у Львів, я щось дивилась спілку, мені так сподобалося. А тут думаю, о, буду їхати в швидкісному потязі, буду дивитися Машу Єфросиніну. Але я не витримала більше п'яти хвилин, тому що це було дуже награно. І теж дуже дивний момент, коли в кінці Євген дуже довго а, нас всіх сварить і каже, Маша хороша, як ви можете про Машу говорити погано? А вона каже, боже, це не заготовлено. Євген, дякую. Але ну, це, це дуже... Я розумію, що він може бути щирим, але знов-таки це реакція гістріонної людини, яка от входить в цей емоційний заряд і починає рятувати Машу. І всіх нас, ну не всіх сварити, але от дуже прям в це, ну, що заграється, а так він от переймається, він заходить в цей емоційний, в цьому сила гістріонності, що можна так а, запалюватись, так вдало жартувати, доречно казати якусь фразу. І він класно каже фразу, коли говорить, що я для себе не сформулював ем, про його шоу якесь там визначення, яке можна було б казати людям. Тобто він відчуває цю е, красу фрази, доречність, хороший слоган, хороший вираз, він це все цитує, запам'ятовує. Знову цей роман «Місто», як куди ще Астаф'єве, видно, всі його зараз читають, перечитують. От, за, за, тобто він вміє цим користуватись. Оця естетика життя і влучність, і бути на хвилі – це от властивість гістріонної людини. А нарцис так не може. Нарцис контролює і він працює в рамках певних, що робить Маша, власне. І тому їхній оцей от перфекціонізм, він різний. Напруга Маші, о, там якась окаерність, о, якісь сварки. Євген щиро з усіма дружить, він всім подобається, він легкий, добрий, інколи сумний, але він доречний. Тобто він це прям відчуває. У нього емпатія сильніша значно, ніж у Маші. Ну, на мою суб'єктивну думку. І було таке, був такий дивний момент, коли Маша каже йому, Щось його ніби хвалить, потім каже, що... А він, да, він пожартував, вона каже, в тебе класні інтеграції, а він їй, що а в тебе інтеграції погані, працюй над цим. І він жартує над нею, але вона не може сприймати жарти. І з одного боку вона йому каже, ти не можеш сприймати похвалу, а потім каже, ти своїм поганим жартом мене оце от збив з думки. Тобто вона його похвалила, і за те, що він над нею жорст... ну, жорстоко, умовно пожартував, вона його зразу осаджує. Вона йому каже, у тебе поганий жарт. Це от воно недоречно. Хоча він завжди дуже старається, у нього все заготовлено, і він там про все переживає. І жарти у нього хороші, і дуже, як вони вистрілюють влучно, тому що це властивість гістріонної людини. Потім, що ще цікавого, хороший студент, це стосунки. Ну, власне, отака от цікава, непогана людина це Євген. Його складність – це от ці всі стосунки з батьками і близькими, тому у нього стосунки з дівчатами, воно таке напружене. Тобто він сам в напрузі, він має бути ідеальним, він має бути доречним, він має все контролювати, в очі заглядати, щоб вона казала, що не так, щоб він собі це запам'ятовував, записував. Тобто він не може розслабитись ніколи. Але це не може розслабитись не в нарцисичному плані, коли ти хочеш задушити людину, і вона має стати твоєю власністю, і потім про тебе ніколи нічого поганого не сказати. Про стосунки з Спартаком Суботою ще скажу. Останнє це, я думаю, це такий прихований такий трохи нарцисизм, коли вам приємно, що ви поряд з агресором. Спартак брутальний, Спартак е, такий трохи недоречний, ну, як він був типу дуже інтелектуальний і доречний, а насправді він був різкий, е, дуже специфічний такий загадковий персонаж. І він цю свою агресію реалізував через нього. Тобто він хороший е, ведучий, який отак от все підкреслює, додає легкості, а за важкість відповідає Спартак. І, власне, його ця легкість і доброта, і те, що він більше переживає про себе, ніж придивляється до негативних сторін інших людей, його і завело в цей глухий кут Спартаком. Тому що він так переживав, що відповідати цьому Джеймсу Бонду а, Спартаку, який і в ес бе у працював, і що він тільки не робив за його легендою, і медик, і все на світі, що Євген так приймався, що з ним щось не так, як той костюм, що все має бути ідеально. І теж смішна фраза була у Маші, коли вона каже, чи ти можеш розслабитись, чи в тебе все по кольорам? Він каже, та ні, ні по яким кольорам. І вона, ну ти можеш в м'ятій сорочці на інтерв'ю піти. Ну, а хто на інтерв'ю може піти в м'ятій сорочці?
Ясно, що не може, тим більше ведучий шоу. А у Маші взагалі є для цього, мабуть, п'ять рабів, які напарюють речі, і вони ніколи не будуть м'яті. Точно так же у Євгена, який значно бідніший за Машу, теж не може так бути. Ну, тобто у нього є, там, встане раніше, попрасує з вечора, тобто, ну, інтерв'ю, він готується, він продумує відповіді на питання. Ясно, що у нього все буде ідеально. Але це не означає, що він не буде в м'ятій футболці гуляти по вулиці. Або він там в не суперкомпліментарному вигляді записував реакцію на події з Спартаком Суботою. Тобто він може собі дозволити бути не супер ідеальним, але те, про що говорить Маша, воно не зовсім таке, як вона це подає. Вона це знову-таки подає з якоїсь такої керно-нарцисичної точки зору, а він це подає з гістріонного, що гістріонний хлопець, він справді буде в яскравому костюмі, теракотовому сидіти в кадрі, ще й, мабуть, взнав, в якої буде студія, щоб це було в кольорі і доречно. Бо він ведучий. Воно так, так має бути. І Маша це все прораховує. Або за неї це прораховують люди, яких вона найняла, які їй дорого обходяться. Тому вона так дивується, що Євген теж може собі це все дозволити. Да, так що така історія. Дякую, що були на моєму каналі. Не буду затягувати дуже довго, тому що вже двадцять дві хвилини. Мені здається, цього більше, ніж достатньо. Радьте мені, про кого ще поговорити. Я почала дивитися інтерв'ю з Гаріка Корогодського, але мені здається, що інтерв'ю Слави Плюс мені маловато для того, щоб його характеризувати, і треба подивитися більше. Напишіть мені, чи вам цікаво буде про нього послухати. І запропонуйте мені ще щось. Фільмів досить багато я собі накопичила, але цього ніколи не буває достатньо, тому пропонуйте, пишіть, можливо, якісь книжки цікаві зустрічали. Да, будемо про це говорити в наступних роликах. Побачимось. Приходьте до мене в офіс на терапію, працюю онлайн, офлайн. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, мені це дуже приємно. І мені подобається, що нас стає більше потрошки. Хоча, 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 не знаю, що я хотіла ще сказати, побачимось скоро в наступних роликах. Пока-пока. Згадала, що хотіла вам ще сказати, не про себе, а про Євгена. Був цікавий момент, коли Марія у нього питає, як це він створив своє шоу в момент, коли вони з Спартаком розійшлися їхні шляхи, був скандал, і Євген якраз створив це шоу, нібито реалізував його. В той момент, коли почав вщухати скандал, і він зразу вистрілив, як Новий такий шлях його кар'єри, і ніби як скористався моментом, і вона не розуміє, як в такому стані можна було це створити. Тому що Маша б опустилась на нарцисичне дно і залягла б, і щось там вирішувала б ці проблеми, бо нарциси, вони вгрузають всю-всю історію. І тому що це їхня особиста травма, як їх могли так заплямувати, там і так далі. А Євген, він, в принципі, не висловлює агресію. І він бігом реалізував цю напругу в своєму шоу. Тобто він згадав, що він хоче, тобто такий от стан виживання. І він бігом почав, занурився в роботу, вірогідно, і відтворив свою давню мрію, вклав це гроші для того, щоб не зруйнуватися, тому що це все, що в нього є. І він справді цим горить, він готовий ризикувати грошима, тобто зараз він вже каже, що він не буде в це вкладати гроші більше, і далі вже, ну, мабуть, якщо його шоу зовсім нікому не буде треба, то він просто створить нове. Але е, поки що йому, і в принципі шоу, бачите, воно йому не потрібне, як саме YouTube, проект, який має приносити гроші, для нього це візитка, для реклами, для майбутніх проєктів і так далі. Це теж така не зовсім зрозуміла для Маші історія, але така властивість, знову-таки, гістріонна і його особиста. Тобто він так виживає в рамках, де він може. Тобто він так трохи реалізується, так гіперкомпенсується в цьому. Тому така от цікава історія, це така властивість, тому що гістріонні люди легше все переносять, легше адаптуються до нового, вивчають нове, і в цьому їхня сила. Тобто вони ніби так на хвилі, і на цій хвилі вони ловлять нові тренди, наприклад, вони тому зрозумілі, подобаються іншим, тому що вони завжди знають, чим здивувати. А не люди, які вгрузають в якийсь такий єдиний образ, як у Маші, їм дуже важко з цього вийти, особливо, коли вони опиняються в цій нарцисичній ямі. А Євген завжди знайде там, не знаю, щось новеньке, щось свіженьке, тому він класний друг, він цікавий ведучий, він влучний, не супергострий, але от саме такий хороший хлопець. І він хороший в усіх своїх амплуа. А на відміну від тієї ж Маші, я сумніваюся, що вона такий же суперкласний друг, і у неї таке широке коло цих знайомих молодих, умовно. Да, але це вже інша історія, це можна довго розвивати, може я не супер зрозуміло сформулювала, але про Євгена оцю от його тенденцію до того, як створювати щось нове в умовах, коли нібито все руйнується, тобто він так як виживає, він не занурюється в цю депресію. І це в чомусь класна, така сангвінічна ем, риса. Тобто такий він життя, не те, щоб життєрадісний, бо він сам каже, що він досить сумний хлопець, але розум у нього живий, і він може невеликими зусиллями створювати щось нове. Тому отака ж ремарочка. Все, тепер я вас точно залишаю. Пока-пока. Побачимось в наступних роликах.